Цікаво виходить, я ж розсекретила, получається, алгоритми Тіктока. Ви тільки уявіть. Блін, це так круто. Кстати, я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Бажаєте купити, напишіть мені в особисті повідомлення. Дивіться, перше. Я в суботу була з подружкою гуляла, і ми зробили одне відео, яке за 2 дня я штук 3-4 зробила відео, і вони всі понабирали переглядів. Оце відео, воно в Сільпо там на Гулівері. Я зробила перше іншою мовою, і воно залетіло на ту країну, якою мовою говорила. Друге, я не вставила туди свою рекламу. І ті всі 162 тисячі людей не догадуються, що я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Понімаєте? Тобто, що б ви не знімали, що б ви не казали, ви все одно повинні вставляти свою рекламу. Зараз я п'ю каву ось. І третє, що? І третє, просто треба знімати. Скільки б ти не знімала відео, що б ти не робила, що б ти не робила. Тобто, якби мінімум 10 штук ти должна зняти. Це я для Альони кажу, тому що Альона, ну, якби прийняла виклик від мене, щоб знімати багато відео. Я знімаю побільше, я коло 100 знімаю інколи, коли виснажуюся, думаю, блін, ну зачем? А потім, коли дивлюся, на одному відео 20 переглядів, на другому там 700, а на третьому 200 тисяч або 500 тисяч. Понімаєш? І це все за один день. Понімаєш? Це вообще.